Всім привіт! Скоро у мене день народження. А в мене є така традиція свій день народження зустрічати в подорожах. Це буде подорож на захід. Ну, приблизно такий маршрут. Житомир, Бердичів, Меджибож, Хмельницький, Русиловські водопади, оглядовий майданчик в Заліщиках, Ворохта, Верховина. Там я сподіваюсь на рафтинг попасть. Потім Тустань, потім Берегове, вдоль кордону Румунії і додому. Це все буде з першого десь по дев'яте червня. Якщо серед моїх підписників є байкери, які мешкають у цих точках, і якщо є бажання зустрітись, катнути, милості прошу, пишіть.